Літом я обожнюю просто готувати такий салат з капусти. Його завжди вигідно мати в холодильнику. Зараз ми цю всю красу поріжемо, але буде капуста. Зрізаємо її на квадрати. Закидаємо на низ капусту. Нарізаємо моркву. Я люблю великими кусочками. Погода змінилася, вирішила перекласти в відро. Часничок. Різаємо перчик. Можна ще додати острого. Далі перець. І знову шар капусти, моркви, перець і часничок. Останній штрих — зелень. Варимо маринад. Додаємо цукру, спеції, сіль, уксус, в мене яблучний, олій. Заливаємо розсолом. У мене тут на 2 літри. Бачите, вгадала якраз на відеречко. На добу завтра глянемо, що у нас вийшло. Салат замаринувався. Відкриваємо, забираємо. Вийшов, подивіться. Тако, дістаємо всього. І вітаміни з городу в одній тарілці. Дуже смачне. Дуже, дуже, дуже. Готуйте.